Вам кажуть, що за 8600 не можна купити ідеальну машину, що це все за цей бюджет буде мотлах або просто якийсь нудний автобус. Ви думаєте, це просто Ford, але ні. Це Grand C-Max, який може стати або вірним другом для вашої сім'ї, або ворогом, який висмокче ваш бюджет. 90% на ринку зараз замасковані трупи, і треба знати, з якою коробкою і двигуном правильно обрати цей автомобіль, щоб він вас ніколи не підводив. Але саме цей екземпляр – це виняток. Це живий Grand C-Max, який я знайшов для вас, щоб показати, як має виглядати еталон цих машин. Сьогодні ми зробимо з вами повний розтин, і я розкажу вам, чому цей автомобіль своїм двохлітровим дизельним двигуном вибиває всіх інших конкурентів мінівенів в цьому бюджеті саме 8600 і навіть SCENIC 1.5 дизель. Ця сімейна фортеця коштує кожного свого цента, якщо вибрати її з правильною коробкою. Ford Focus Grand C-Max за свій бюджет є набагато більший за конкурентів, виглядає він як космічний шаттл і має свої так звані фішки. Почнемо ми з цього порталу, тому що це величезна перевага цього Форда. Такого комфортного входу і виходу на задні ряди не надає жодний конкурент, не Тауран, не SCENIC і не так далі. І в чому ж перевага такого рішення? Хто має дітей, хто возить їх ззаді, знає, що на парковці навіть збоку відкриваються, от, наприклад, дверки і там б'ють сусідню машину. Навіть в мене таке було, це, напевно, всіх раз в житті та й було. Перевага таких дверок на задній ряд – це, звісно, легко сідати. Можливо, це для когось покажеться, там, яка різниця, як там сідати, але хто возить там старших людей, можливо, то сюди набагато легше посадити людину, дитину, легший доступ назад і взагалі ззаді тут дуже класно. Ззовні і в салоні, до якого ми ще з вами повернемося, це космоліт. Але чи не розорить ця машина вас, коли ви зазирнете під капот? Дивимось. З якими двигунами йшли ці форди? З бензинових це 1,6 атмосферні і 1,6 турбовані, з дизельних це 1,6 дизель і, як у моєму варіанті, 2-літровий дизель. Більшість цих фордів на ринку йде з 1,6 дизельним двигуном, і це нормально. Більшість мінівенів цього класу йдуть з малолітражними 1,5 дизель, 1,6 дизель Golf Plus там, Тауран. Але цей варіант у нас має 2-літровий дизель, і він перемагає всі ці інші варіанти. Цій машині 140 кінських сил, і цього мотора вистачає, щоб забити повністю машину речами, насадити всю свою сім'ю просто під забиток і ще на ній класно їхати. Так скажемо, це машина для батька, який любить поганяти, а не просто їхати в правій полосі. 1,6 дизельні двигуни на цих машинах, і 1,5 дизельні на Renault, і 1,6 дизельні на Volkswagen досить ресурсні, вони проїжджають 500 плюс кілометрів. Але не треба об'ясняти на пальцях, що 2 літри дизель буде ще більш ресурснішим.
Цей мотор не просто дуже ресурсний через те, що має більшу тягу, а по тій самій причині він ще й дуже економний. По трасі цей двигун може їсти 4,5 літра при повній загрузці машини. По місту це десь 6, 6,5, 7 літрів, хто як наступає на педальку. Мотор в цих машинах – це камінь, але є річ, яку бояться усі, і починається вона на букву П. Ви вже здогадались? PowerShift – це автоматична, а точніше роботизована коробка передач, яку так всі бояться на цих фордах. Саме у мене цей варіант на механічній коробці передач на 6 ступенів. Тому вам тут боятись немає що. Але багато хто при покупці саме цих автомобілів розглядає варіант на автоматі. Я вам пораджу тут бути обережним, подивитися два рази краще до того самого PowerShift і до взагалі роботизованих коробок на цих машинах, тому що вони в них, легко скажемо, не ресурсні. Але те, що їх там взагалі перекреслити і викинути, також так казати не буде правильно. Тепер ви знаєте, з якими правильними агрегатами треба обирати ці авто. Але де ж знайти таку машину? Ну, зараз ця 2-літрова дизельна, я її зараз там продам. Надо вам ще буде комусь одну таку. У мене є відповідь на це питання. Багато трупових машин зараз у продажу, і знайти живий C-Max – це проблема. Але вам не треба грати у рулетку, він вже в мене є в наявності, як і багато інших автомобілів, які я пригнав з Європи, тому що я це роблю кожного дня. Займаюся цими авто, дивлюся ринок і знаю, що вам потрібно. Ви можете звернутися до мене. Ринок Європи зараз забитий всякими нехорошими машинами, але цей C-Max вже перевірений і є у мене в наявності, також є доставка по всій Україні. Ви можете забронювати його, і він полетить до вас додому. Ми з вами розібрали технічні характеристики, фішки, а тепер давайте перейдемо туди, де ви будете в цій машині проводити 90% свого часу, навіть 99%. Це в салон. В автомобілі 241 тисяча оригінального пробігу, і на це, звичайно, є у мене підтвердження. І хочу вам сказати, що руль, сидіння, КПП, все виглядає ідеально. По комплектації в нас повний жир, підігріви сидінь передніх, клімат-контроль, підігрів заднього і лобового скла, є ось такий екранчик, музика класна. Звичайно, є камера заднього виду, що допомагає паркуватися. Камера – це 100% зручність, щоб привикнути до габаритів в перші часи. Ось така у нас приборка з величезним, я вам хочу сказати, бортовим комп'ютером, і в ньому дуже багато різних функцій. Мультируль, звичайно, і, як я вже казав, датчик доща з затемненням заднього скла. Що цікавого, є ще ось таке зеркальце для очків у нас відділення і ось таке відділення для документів. До речі, ззаді дуже цікаво складаються задні сидіння і можна собі звільнити місце, щоб загрузитися побільше. Таким чином, в багажнику виникає просто дуже багато місця. Столики це є і в сценіках, тут там сильно нас це не дивує, але також підстаканник доволі зручно, хто десь там з сім'єю буде збиратись кудись їхати, це для вас перевага.
Далі наступний момент — це зручніші сидіння. Я їхав і ззаді в Таурані, і ззаді в Сценіках. Можу сказати, Тауран на рівні, але Scenic поступається по комфорту ззаді. Бо хто їздив на Рено, знає, що в них дуже незручно розташовані для пристібання замочки ці. І завжди, так скажем, задньою нашою точкою ми об них впираємося, і це боляче, я сам вдарявся не раз, незручно. Тут набагато все ж таки зручніше придумано для дорослих, для дітей, тут сидіти буде дуже комфортно. Оглянувши разом з вами цей салон, можна сказати, що це такий бізнес-клас в мінівені. У нас класна м'ягенька панель, в салоні тихо, посадка висока, по комплектації є все потрібно, всі зручності, і це все за ціною Renault Scenic. Звучить це максимально ідеально, правда? Давайте зараз з вами тепер підіб'ємо підсумки і зробимо вердикт по цьому авто. Перед тим, як я скажу свою фінальну думку, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити огляд на якесь інше авто. Напишіть в коментарях, з чим ви не згідні і що ви ще додали від себе. І якщо вам сподобалось, будь ласка, підтримайте лайком. У висновку скажу, що це максимально круте авто, яке за свій бюджет переганяє сценіки та урани, які йдуть з меншими дизельними двигунами 1,5, 1,6. В них, звичайно, також ресурсу хватає, і це класні двигуни, але тут 140 кінських сил. І ця машина їде просто класно. Якщо вас зацікавило це авто або будь-яке інше, Смаля авто. Я вам в цьому допоможу.